Попередньо замочити желатин. Займемось з вами сметаною. чотириста грамів сметани і додаю сюди сто грамів вершків і цукор. Солодкість коригуйте самостійно. Ну, десь я так гадаю, що три столові ложечки. Ванільний цукор. Ванільний цукор я купую в метро. У них така баночка дуже зручна. Тепер розмішую, поки цукор наш не розтвориться. Щоб краще було працювати з желатином і відправити нашу масу, так сказати, буквально дві секунди розігріти в мікрохвильовій плиті. Це значно спрощує саме об'єднання між масами. Я поглядую. Головне, не перегрійте. Виливаю желатин, об'єдную. Желе повністю застигло, зараз поріжу їх на кубики. Желе в мене вийшло дві тарілочки. Зараз буду тепер збирати. Першим шаром я викладаю желе різного кольору і заливаю. Десь половинку. Заливаю все, що залишилось. Десерт з вами ми вже зібрали, відправляю в холодильник. І зверніть увагу, форма класно тримається за рахунок того, що силікон трошки такий плотнуватий.